Доброго вам здоров'я, шановні! 26 жовтня в 2025 році це в нас неділя. В церковному православному календарі відзначається пам'ять великомученика Димитрія Солунського. Ще сьогодні день преподобного Феофіла Києво-Печерського, єпископа Новгородського в Дальніх печерах. В народному календарі це день Димитрія або Дмитра. В гуцульському календарі сказано таке, що це урочисте свято. Дмитро держить ключі від осені. Він замикає осінь, а розмикає зиму. Від Дмитрія починають давати маржині сіна у гал. До Дмитра дівка хитра, казали, а після Михайла хоч за Попихайла, або хоч за Шкандибайла, ну а після Дмитра сякий такий, аби був, щоби хліба роздобув. А ще казали так, що а по Дмитрі хоч за старця, аби самою не остаться. Це все приповідки, які стосувалися того, що дівчата до Дмитра сподівалися ще на сватів. В принципі, можна було засилати сватів до Дмитра, а після Дмитра вже сватів не засилали, тому вже годилося і хотілося піти хоч за кого. Через те, бачите, які приповідки цікаві саме про цей день говориться. Ще були, звісно, прикмети погоди на цей день нашого українського народу. Якщо на Дмитра день без снігу, то ще не буде зими. Замерзла земля і дме холодний вітер, значить снігу не буде до Нового року. Як випав сніг, то весь листопад буде холодним і морозяним. Якщо до Дмитра дощ, то на введення снігу буде по коліна. Якщо відлига сьогодні, то це на теплу зиму і ранню весну. І цей день зі снігом, значить весна пізня, холод і сніг на пізню і холодну весну. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Дуже багато всього вам розповім, бо зібрала дуже багато, зрештою. Свято у нас велике, народне свято вважається. Це ну таке, не те, що воно велике, але воно цікаве дуже. Це свято. Воно відзначене в усіх календарях, абсолютно всіх місцевостей наших українських, всіх регіонів України, які я знаю, ну, які я знаю календарі, що я відшукала, стародавні саме календарі народні. От, а в церковному календарі, ну, такий собі день, ну так, він відомий, в принципі, день, але не можна сказати, що це прям велике православне свято. А в народі його відзначали доволі таки широко, його примічали, тому про все це сьогодні ми поговоримо з вами, розкажу вам, що сьогодні треба робити, що сьогодні не можна робити, у кого іменини, що у нас за місячним календарем сьогодні відбувається, заборони, забобони, традиції, прикмети, обряди, вірування і все таке інше, що передавалося із покоління в покоління, століття в століття тому. І те, що зрештою дійшло до наших з вами днів, і те, що ми з вами сьогодні знаємо про цей день.
Додивіться, будь ласка, це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть коментарі довгі-продовгі, декілька коментарів так само напишіть. Діліться цим відео, розповсюджуйте цю інформацію, шерте, репостьте, підписуйтесь обов'язково на канал, а також тисніть на дзвоник. І сьогодні, 26 жовтня 2025 року, в неділю, я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашим, я дякую заступникам небесним за цей день і за заступництво в ньому. Слава Україні! І я починаю. Димитрій Солунський – один з найулюбленіших святих християнської традиції. Він народився в місті Солунь приблизно 270 році в родині римського сенатора. Батьки таємно сповідували християнство і охрестили хлопчика в домашній церкві. Дмитро ріс у вірі, отримав хорошу освіту і, досягши повноліття, був призначений імператором Галерієм на посаду проконсула в рідному місті. Цікаво, що тоді перед ним стояло завдання не лише охороняти Фесалоніки від нападів, але й викорінити там християнство. Проте Дмитро з перших же днів відкрито визнав себе християнином, став навчати людей Євангелію, заохочував їх відмовлятися від поганських звичаїв. Його місія в місті була схожою на ту, яку колись виконував апостол Павло. Дехто навіть вважав, що сам Дмитро, як апостол Павло, мав слов'янське коріння, адже наші предки тоді активно заселяли той край. Його відкритість не залишилася без наслідків. Коли імператор, повертаючись із походу, дізнався, що його призначенець не тільки не винищує християн, а ще й сам проповідує, гнів був страшним. Дмитра кинули до в'язниці, але навіть звідти він підтримував інших. Благословив юного християнина Нестора на поєдинок із жорстоким гладіатором Лієм, якого той переміг. За це Нестора стратили, а Дмитра на світанку 306 року закололи списами. Його тіло християни таємно поховали, і вже в IV столітті над його гробом збудували першу церкву. Через 100 років з'ясувалося, що мощі святого не лише нетлінні, а ще й виділяють запашне миро, яке зцілює недужих. Через це в грецькій і українській традиції його шанують як Дмитра Мироточивого. У Фесалоніках було споруджено велику базиліку на його честь, і там завжди збираються паломники. Протягом століть мощі святого переживали і вивезення до Італії, і повернення на рідну землю в ХХ столітті. Його вірність, мужність і сила зробили його покровителем воїнів. Його образ в римських обладунках зі списом – символ духовної перемоги.
Наші предки вірили, якщо сьогодні поставити свічку святому образу Дмитрія, то він обов'язково допоможе у всьому, що стосується захисту дому, роду, землі, честі і воїнів. До нього зверталися в молитвах, коли родина чекала звістки з війни, коли чоловіки вирушали в похід, коли над селом нависала небезпека. Дмитрій вважався оборонцем від ворогів, як зовнішніх, так і тих, що нишком підкрадаються до душі, зневіра, страх та розпач. Його прийнято просити в молитвах про силу, мужність і витримку, коли треба стояти за правду. Наші предки вірили, що святий захистить від несправедливого суду, від зради і від раптового нападу. А ще, що він зцілює тілесні рани і береже від тяжких наслідків травм. Дмитро був воїном, тож вважається покровителем тих, хто у війську. У християнську добу для нашого українського народу найчастішим натільним оберегом для воїна був хрест або невеличка релікварна підвіска енколпіон. В такі хрести вкладали мощі чи часточки освяченої просфори і вірили, що це береже від біди в дорозі та на полі бою. Археологи не раз фіксували такі речі саме у воїнських шарах Києва та довколишніх городищ. Разом із хрестиком часто носили ладанку, невеликий мішечок на шнурі. До нього вкладали освячений ладан, сіль чи зібрані чистим способом трави перед походами воїнів благословляли іконами, кропили їх свяченою водою, давали в дорогу невеличкі образки або вервички. Словесний щит для воїна – це насамперед Псалом 90, відомий як «Живий у допомозі». Ним благословляли дорогу, читали в небезпеці і берегли як захисну молитву. Одяг теж працював як оберіг. Вишита натільна сорочка із замкненими узорами на шийці, манжетах і подолі вважалася захисною. Візерунок мав зачиняти тіло від лиха. Від козацької та аж до стрілецької традиції маємо ще одну промовисту дрібничку – котильйон. Це невеличкий п'ятикутний бісерний знак оберіг, який плели кохані матері чи сестри, носили біля серця, інколи з закодованим іменем власника. На захист в бою можна прочитати таке захисне замовляння. Значить, воно замовляється в день тижня і в годину народження того воїна, який замовляє. Перед початком обряду рекомендується вмитися і прочитати таке. На морі океані, на острові Буяні, горючий камінь лежить. Під цим горючим каменем схованка глибока. В тій схованці я, Іван, сиджу.
Поки до острова не допливуть, горюч камінь не піднімуть, схованки не відкриють і мене, раба Божого Івана, не знайдуть. До тих пір ні багнет, ні шабля, ні сокира, ні куля, ні лихий чоловік мене не візьмуть. Амінь. Звісно, ім'я Іван треба замінити на те ім'я, яким ви користуєтесь в житті, на ваше власне ім'я, якщо ви для себе читаєте. Після свята Дмитра вже не справляли весіль і не сваталися. Це правило було твердим і дуже непокоїло дівчат. Через це в народі побутувало багато приказок і примовок, які влучно передають дух цього часу. До Дмитра дівка хитра, а після ще хитріша. А ще казали так, що до Дмитра дівка хитра, а по Дмитрі лавку витри. Або можна було так сказати: до Дмитра дівка хитра, а по Дмитрі хоч сім за цибулю. Або а після Дмитра в ніч змерзла. Про Дмитра жартували багато, особливо про дівчат, яким цього дня вже годі було сподіватися на сватів. На Поліссі саме з Дмитра завершували сезон випасу. Худобу більше не виганяли на пасовиська. Господарі остаточно розраховувалися із пастухами, часто урочисто святкували завершення всього хазяйського циклу. На Буковині в цей день навіть садили дерево з вірою, що Дмитро фрукту любить. Цьому дню здавна надавали особливого значення. За ним вгадували, якими будуть зима й літо, врожай, припліду худоби. Якщо на Дмитра випадав сніг, то чекали холодного і морозного листопада. А коли день минав без снігу, зима ще мала не скоро настати. Казали, замерзла земля і дме холодний вітер, значить снігу не буде до Нового року. Якщо до Дмитра дощ, то на Введення снігу буде по коліна. Зранку на Дмитра виганяли курей на щойно посаджені грядки з часником, щоби часник був головастий, в таке вірили. В селах Коропець, Григорів та Велеснів Монастирського району Тернопільської області до 60-х років ХХ століття зберігалися вірування, пов'язані з утримуванням рівня води в криницях. Хто першим витягнув воду на Дмитра з криниці, той зачерпував її руками і виливав на лівий кут цямрини, щоб вода взимку не зменшувалася. За народним місячним календарем в нас наразі триває перша чверть, перша квартиря.
Все під молодим місяцем зростає, набирається сил. В цей період добре починати нові справи, але ми згадаємо, що сьогодні в нас з вами, шановні глядачі, неділя, тож саме сьогодні робити цього не слід. Взагалі нічого робити в неділю не слід. В цей день треба відпочивати. Стригтися також не можна в неділю, хоча на такій фазі це дуже добра і гарна ідея, але давайте вже краще почекаємо до дня завтрашнього. Замовляння, які читаються на такій фазі, мають бути на примноження, на прискорення, на зріст. Тож уважно обирайте, що читаєте. Ну, за винятком якихось особливих таких вже випадків, коли терміново треба, наприклад, кров замовити, то це вже ми не вибираємо, коли ми читаємо, просто читаємо по факту, коли треба, ну, коли йде кров, тоді її треба зупиняти, тому читаємо замовляння. А в принципі, так треба вибирати, дивитися, що ви читаєте. Значить, дівчатам можна читати замовляння приворотні на кохання до молодого місяця. Наприклад, таке замовляння. Місяцю Владимиру, ти високо літаєш, ти все бачиш, ти все чуєш. Як невольники і невольниці плачуть за батьком та за матір'ю, за дітками маленькими, як корова за телям, як лошиця за лошам, як ослиця за ослям, як море за морем. Даруй же, Господи, щоб так за мною, нарожденою, хрещеною і молитвяною рабою Божою, Іван плакав. Треба своє ім'я підставити в це замовляння так само, ну і, звісно, ім'я того хлопця чи того чоловіка коханого, якого ви любите, якого ви хочете приворожити до вас. Я залишу цей текст в першому закріпленому коментарі, під цим відео зможете принагідно скористатися цим замовлянням. Можна його сьогодні, завтра використовувати, поки місяць оце молодий, перший чверть, будь ласка, використовуйте. Сни на молодому місяці віщі. І сьогодні в неділю так само можуть бути віщими, тож придивіться, що вам там насниться, потім подивіться в соннику. Якщо у вісні ви складали копи в напівкопи, це до мінливого життя. Якщо у вісні присниться скирта, що розпадається навпіл, то половина подружнього життя буде доброю, а половина недоброю. Якщо у вісні вас вкусить собака, то це означає сватання. Жебраки, старці, що наснилися вам вночі, означають появу старостів. Ну, це, звісно, для тих, хто хоче заміж вийти. Взагалі, перед заміжжям сняться злодії. Полуниця, вишні, сливи, груші, яблука, кислиці, будь-які плоди – це до сліз і до нещасть. Сухі ягоди сняться перед хворобою, а сад зі стиглими плодами – це до смутку та сліз. Гуляти в саду – це до нудьги. Що не можна робити сьогодні?
На Дмитра Солунського наші предки дотримувалися певних пересторог, щоб залучити удачу. Не робили важких хатніх і дворових робіт, не можна було колоти дрова, будувати, ремонтувати, тягнутися до фізично виснажливих справ. Не займалися водними та хатніми процедурами, не прали, не мили посуд, не влаштовували велике прибирання. Також сьогодні слід утриматися від шиття, крою, вишивання, роботи гострими будь-якими предметами. Не слід позичати щось і не слід щось брати в борг. Не слід робити великих покупок. Ну і зрештою на Дмитра не справляють весілля. І від Дмитра і до Різдва вважається, якщо справити весілля в цей період, то шлюб буде невдалим. У 2025 році на Дмитра припадає неділя, тож дійсно сьогодні взагалі будь-яка праця під забороною, але годиться сьогодні до схід сонця позамітати в хаті, аби святу неділеньку в хату пустити. З приводу посту, то посту ми сьогодні з вами, шановні глядачі, не маємо, тому ви можете вживати абсолютно будь-яку скоромну їжу, якою вам хочеться, яка вам подобається. Будь ласка, набирайтеся сил. Можна м'ясо сьогодні їсти, курочку можна, там щось таке, птицю якусь можна їсти. Можна вживати яйця згідно з церковними звичаями, рибу так само можна вживати, будь-які морепродукти, молочні продукти, якщо сир, там якийсь кислий сир, будь-який сир можна вживати, будь-які молочні продукти можна вживати, каву з молочком, сирнички можна сьогодні їсти, варенички так само дозволяються з будь-якою начинкою, якою вам хочеться. Будь ласка, можете сьогодні собі все це дозволяти. Ну і зрештою, іменини в нас сьогодні. Іменини святкують люди з наступними іменами. Це в нас Антон, Василь, звісно, Дмитро та Опанас. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм здоров'я, радості, що зігріває серце, гармонії, яка наповнює душу. Хай життя ваше буде щедрим на щасливі миті, на добрі зустрічі та на приємні новини. Нехай в домі завжди панують затишок та любов, а небесні покровителі хай бережуть вас від негараздів і благословляють на всі добрі справи та на щасливу долю. Ось такий сьогодні день цікавий в нас з вами, шановні глядачі. Я ще раз вам нагадаю, що оскільки неділя, тут багато коментарів мені пишуть, що насправді дійсно неділя – це такий день в нашому народному календарі, в який вважається дуже великий гріх працювати. Я постійно про це нагадую, скільки в нас неділь в році 52, 53, буває в деякі там роки, це вже залежить від того, як починається, в який день тижня починається рік, і буває, що дійсно 53 нібито тижні в нас в році, хоча насправді 52 їх все одно.
Ну, тим не менш, деяких днів тижня може бути дійсно на один більше, ніж ми звикли. І, ну, так само, друзі, давайте звертати на це увагу, тому що дійсно будь-яка неділенька свята вважається в українського народу. І святість цього дня прирівнюється до святості дванадесятих свят. Тому дуже великий гріх дійсно для душі саме це працювати в неділю, незважаючи на те, що молодик, не молодик, який там місяць, неділя – це день святий. Наші предки, наші пращури вірили, що якщо працювати в неділю, за кожну роботу, в кожну неділю, душа буде на тому світі спокутувати цей гріх 7 літ. І от щоб себе убезпечити від такого, звісно, що нікому не хочеться, щоб душа так довго страждала на тому світі, терпіла ці муки. От наші предки переживали, боялися цього і намагалися не працювати по неділях. А в неділю що треба зробити? Треба відпочивати від того, що ви робили весь тиждень. Треба обов'язково зранку піти до церкви і вже після церкви, ну, хатні справи, насправді краще навіть готувати по мінімуму в цей день, якщо це буде можливо. Зазвичай в суботу ми робимо всі приготування, заготовки якісь, що ми будемо швиденько так відварювати або розігрівати вже в неділю, щоб не треба було багато стояти навіть біля плити в цей день. Втім, у нас вчора була Дмитрівська субота поминальна. Зрештою, мало щось залишитися зі столу вчорашнього, тож можете сьогодні це використати в якості їжі. Ну, а так, для дівчат цей день дійсно у нашого українського народу був такий не дуже <laughs> веселий, тому що все. Період сватання і період, в принципі, весіль, він вважався завершеним на цю пору. От, а далі вже чекали наступного разу, вже після наступних м'ясниць, вже після наступного посту, після Різдва вже могли знову сподіватися дівчата на те, що хтось до них посватається, і вони зможуть зіграти весілля ще до настання весни. Таке можливо. От. М'ясниці в будь-якому разі тривають, тож харчуємося м'ясом, харчуємося тваринними продуктами. Давайте зустрічатися завтра, аби дізнатися про те, яке завтра буде свято і що завтра не можна робити. Бо в нас вже наближається Параскева п'ятниця, саме її день, який вшановується за неперехідними звичаями. Я багато вам про п'ятниці розповідаю, які там дванадесяті бувають в році, дуже цікаві дні ці. А от скоро в нас вже післязавтра буквально буде День Параскеви, саме той безпосередньо на честь якої, верніше, яка перебрала на себе певною мірою риси до християнських богів наших українських і богинь в тому числі. От, і яку її називають, зрештою, п'ятінкою, і про яку думають так само на ці 12 п'ятниці. Та завтра в нас буде не післязавтра буде не п'ятниця, а день Параскеви П'ятниці за неперехідним звичаєм. Але спочатку Нестор Літописець. Повертайтесь завтра на цей канал, щоб дізнатися в деталях про те, як підготуватися до Дня Параскеви П'ятниці, що можна і що не можна робити 27 жовтня завтра. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, слава Україні, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!